Вчитель, якому було вже за 70, прожив усе життя в маленькому селі. Його поважали, до нього приходили за порадою, але він ніколи не говорив багато. Одного дня до нього прийшов молодий чоловік, роздратований і злий. "Люди зраджують, люди обманюють, люди роблять боляче, я втомився від них", – вигукнув він. Вчитель мовчки поставив на стіл кухоль води, опустив у нього ложку солі і додав хлопцеві: "Пий". Той зробив ковток і скривився. "Гірко!" "Саме так ти бачиш світ", – відповів учитель. Потім вони вийшли до річки. Вчитель взяв ще одну ложку солі й кинув у воду. "А тепер пий". Юнак набрав воду долонями і здивувався. "Вона чиста." "Сіль та сама, – сказав учитель, – але смак інший". Хлопець не зрозумів. Вчитель пояснив: "Біль – це сіль, вона приходить у життя кожного. Але те, яким буде смак твого життя, залежить від того, ким ти станеш – маленьким кухлем чи широкою річкою". Юнак опустив погляд. Але як стати річкою? Рости, набирати глибини, не озлоблюватися, не замикатися і дозволити собі текти. Він усміхнувся. Коли біль приходить, розширюйся, не всередину, назовні. І тоді сіль зникне у твоїй величині. Юнак вперше за довгий час відчув, йому стало легше дихати. Старий вчитель промовив: "Запам'ятай, будь-який біль – це лише ложка солі, а ти той, хто вирішує, у що її кинути".